Територія між двома прикордонними українськими селами, що на Сумщині – Атинське та Рижівка. За два кілометри до російського Тьоткіно тут розташовувався психоневрологічний інтернат. Від початку повномасштабної війни заклад кілька разів змушений був евакуюватися. Сьогодні інтернат, де живуть чоловіки із психічними та інтелектуальними порушеннями, облаштовується на новому місці – на Роменщині. У матеріалі ми покажемо, як відновлюється його робота та як живуть підопічні. Підопічні збираються у їдальні. Працівники допомагають тим, хто не може впоратися самостійно. Атинський чоловічий психоневрологічний інтернат на Сумщині збудували цукрові магнати Терещенки понад сто п'ятдесят років тому. За свою історію заклад пережив дві світові війни та не російську агресію, розповідає директор Олег Терещенко.
Дуже красиві міста. Знаходилися в колишній усадьбі сахарозаводчика Терещенка. Е, Було ця будівля построєна ще до е, революції сімнадцятого року.
Атинський психоневрологічний інтернат розташовувався у Рижівці на Білопільщині, за кілометри від кордону з Ер Еф. До початку повномасштабного вторгнення у закладі перебували близько дев'яноста підопічних.
На кордоні ми вже проїжджали, е, коли вже рашистські окупанти захватували пункти пропуска наш, е, танки стояли в Рижівці, с- обстрілювали території е, України, боючись, що получать збройний, збройну відповідь від е, захисників наших. Тобто обстановка була дуже така складна, але колектив знаходився весь на місці. На день Пасхи був обстріл установи, по території вже були прильоти, якраз коли наші працівники готували е, паски, е, святкові столи для наших підопічних, то був заданий мінометний обстріл е, вісімдесят три мінометами по території. Були вибиті вікна, були вибиті двері у харчоблоці. Але Ніхто тоді е, не пострадав з наших підопічних, це дуже добре. А в подальшому і до липня місяця обстріли велися по території, е, вокруг установи, по території села Рижівка.
У липні дві тисячі двадцять другого армія ер еф зруйнувала заклад, випустивши по ньому двадцять снарядів різних калібрів. Тоді, пригадує Олег Терещенко, поранень зазнали кілька підопічних, та не вціліла жодна будівля. Пацієнтів і ферму довелося екстрено вивозити вглиб Білопільської громади.
Ця установа в області у нас е, постраждала найбільше, <laughs> можна так сказати, тому що якщо у нас е, в Атинську був е, основний заклад, то філіал, де розміщалося е, теж вісімдесят шість е, наших підопічних, був у Краснопільській громаді. І теж е, прийшлося його евакуювати. На сьогоднішній день е, цього закладу, це наш філіал, його вже фактично немає. Прилетіли рашистські каби і все зруйнували. Всього нам прийшлося переїжджати до цього міста п'ять разів. Е, Підопічні плакали, плакали персонал, ніхто не хотів їхати. Це як їхня домівка. І любого людину із домівки це дуже складно, як нервово, так і психологічно. Це все робилося з самого початку нами, так як приміщення цього закладу не було пристосовано для проживання підопічних. Тобто строїлися душові кабіни, строїлася система водозабезпечення, водовідведення. Цей заклад не працював дуже довгий період, то все прийшлося робити тут заново. Оце такі кімнати. Це все повністю зроблений повний ремонт. Також по розташуванню на сьогоднішній день кімнати оборудуються, О Т Г нам допомагає, виділяються кошти. Також ось недавно нам виділили двісті тисяч для поліпшення умов проживання наших підопічних. У нас в установі як шкільний заклад, так і дитячий садочок передані у постійне користування і використовуються вже установою для своїх надання соціальних послуг для наших підопічних.
Працюю вже тут три роки, тяжко. Було перші дні, <clears throat> не могли зрозуміти. М, По-перше, я їх трошки, як кажу, знаєте, боялася. Там один викрикує, другий кричить, там третій стрибає. І ну, я ще не могла зрозуміти, що вони, ну, їхню поведінку. Ну, а тоді тиждень, два, три почала трошки привикати до цього. Уже зрозуміла я кожного, кожний, е, значить, якщо той там щось стрибає, значить, це він там радується. Другий там, якщо там щось він десь е, кричить, то він е, з- ро- робить свої якісь там, ем, як кажуть, до мене повагу, і це в нього, ну, є такі, ну, є такі у нас підопічні. Шизофренія, деменція в нас є, у нас є епілептики, у нас є дауни. От. І в основному всі, ну, половина тяжко е, розумова відсталість, легка розумова відсталість.
Кожен ранок, розповідає пані Оксана, починається з огляду підопічних. Медики стежать за температурою, загальним станом, змінами у поведінці, реакціями.
Постійно треба бути біля них. Постійно. То, що вони один одного можуть, той може стукнути, той упав, той ще щось. Ну, це хворі люди. Один одного може штовхнути, і треба бути, ну, завжди треба бути з ними. А в нас психіатри назначають їм ліки, і ми видаємо їм, і деяким, що е, пос- ну, ко- кожен день, утром, в обід, коли там їм назначають, ми їм даємо. От. І є такі, що бачимо, що вроді адекватно себе веде, не даємо нічого. Якщо вже ж бачимо, якісь іде обострення, там осінь, весна в основному, от, тоді ми даємо їм ліки. Дзвонимо до психіатра, або він до нас приїжджає <clears throat> і назначають.
Після евакуації, пригадує Оксана Глазун, підопічні були налякані, реагували на кожен звук, різко змінювали поведінку.
І вони боялися кожного шороха, кожен десь щось, там машина проїде мимо, і вони отак сразу дергаються. А, Ну, і, але вони понімали, вже тоді вони поняли десь через місяць, що там бу- більш спокійніше. Ну, і опять прийшлось переїхати.
Попри те, що більшість підопічних не мають близьких поруч, зв'язок із родичами вони підтримують, розповідає пані Оксана. І додає, для мешканців інтернату це завжди емоційні моменти.
Приїжджають, вони висилають ем, е, посилки, хто що привозить, і колбаски, і торти, і ну, ну все. Ну, їм хочеться ласки, їм хочеться, щоб, знаєте, до них приїжджали там якісь батьки чи, чи якісь родичі.
На Роменщині психоневрологічний інтернат облаштовується останні кілька місяців.
По вимогам законодавства, то есть е, установи, е, такі заклади, як наші, повинні знаходитися не ближче п'ятдесяти кілометрів е, від е, або е, зони зіткнення, бойового зіткнення з ворогом, або від лінії державного кордону.
Ми показали ті локації, які в нас є.
Е, Вони їм були до вподоби. В процесі ми зайнялися оформленням тих чи інших документів, правопередачі і так далі, і тому подібне. Е, Ми відповідно до їхнього листа звернення е, дали їм зараз певну суму грошей для того, щоб вони почали десь якісь ремонтні роботи, відновлювальні роботи. Їхні проблеми вже наші автоматично проблеми, тому що ми розуміємо, це наші люди, е, це наші е, жителі, які сьогодні працюють тут, і проблема, яка є у них, ми сьогодні допомагаємо з залученням як техніки, як людського ресурсу, як інших питань, які виникають по ходу тих чи інших проблем.
За півтора роки, говорить Олег Тихоненко, громада прийняла три заклади, яким довелося переїхати з прикордоння.
В цьому старостинському округові взагалі е, люди залишені були без роботи. А вони в якій мірі? Вони їздили в інші установи, але ці установи знаходилися за чотири, за п'ять, за шість кілометрів, куди вони їздили. А коли в них зараз така нагода, і вони в себе у селі можуть через сто, двісті, триста метрів прийти на роботу.
Питання персоналу – це одне з е, найтаких болючих питань для переміщення любого закладу, любої установи. З одної території на другу, з одного населеного пункту в другий. Е, Облаштування, обустройство – це дуже такий трудний і тяжкий процес. Але, ви знаєте, будемо казати, на вісімдесят відсотків е, ми персонал свій зберегли. Тут, е, на цьому місці, е, теж ми дуже вдячні місцевим людям. Люди нам повірили, люди, е, приходять, е, устраюються сюди, м, працевлаштовуються. Більше двадцяти до тридцяти чоловік ми вже, е, працевлаштували місцевого населення.
На годиннику друга. У пацієнтів психоневрологічного інтернату за розкладом прогулянка на свіжому повітрі. За дозвілля пацієнтів відповідає соціальна працівниця Наталія Гордієнко. У закладі жінка працює три роки.
До цього працювала в дитячому садочку та школі. Мені не важко було з ними працювати, тому що ну, я вже працювала з таким, ну, з колективом дітей, а тут хлопці, ну, з такими захворюваннями, що до них відноситься так само, як і до дітей. Ну, тільки й того, що вони старшого віку трошечки. Приходжу я на роботу о восьмій годині ранку, зранку займаюся в основному документацією, там, організацією якогось заходу. Потім уже після того, як підопічні вже зробили свої ранкові справи, займаємося, граємо в ігри, проводимо якесь заняття, потім йдемо на прогулянку на свіжому повітрі. Після обіду також ми можемо або якийсь захід проводити, або переглядати якийсь кінофільм, переглядати, або читання якоїсь літератури художньої, обговорюємо її.
Наталія Гордієнко розповідає, разом із підопічними відзначають державні свята та дні народження.
Прийти просто так і працювати сюди не прийдеш. Треба якийсь досвід, треба якісь е, потяги, щоб людина розуміла, для чого працює, як працювати і які вимоги стоять перед працівником. Ну, перше, це, це чуйність. Чуйність до наших підопічних. Увага, професіоналізм по наданню наших соціальних послуг. Тому що за нашими підопічними це діти, це взрослі діти. А тим паче, що цілий букет е, різних захворювань. Тобто вимоги до працівників дуже такі серйозні. Ну, людина з чуйним серцем і з е, таким побажанням допомогти, я думаю, ці всі виклики всі подолає.
Нині заклад відновлює свою роботу на новому місці, а підопічні повертаються до звичної рутини. У найближчих планах, говорить Олег Терещенко, повернути додому пацієнтів, яких евакуювали в інші заклади на території України.